Відомий український співак Shumei п'ятнадцятого лютого дав концерт у Луцьку. Його називають справжнім музичним відкриттям війни, адже популярність він здобув на початку повномасштабного вторгнення. Журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» вдалося поспілкуватися з артистом та розпитати про українську музику, як для нього почалася війна та чим йому подобається Луцьк.
Знаємо, що ви у Луцьку вже не вперше. Розкажіть, будь ласка, з чим асоціюється у вас це місто?
О, з гарними людьми, з хорошою аудиторією і з е, смачною їжею. <laughs>
А от моє і наступне питання, можливо, у вас є якісь улюблені заклади у Луцьку, які ви відвідували під час свого перебування в місті? Ну і взагалі, чи вистачає часу під час концертів вивчати різні міста, в яких ви перебуваєте?
А, насправді під час концертів взагалі нема місць, нема часу на е, розвідування міста, скажімо так. Тобто ти приїжджаєш зранку, е, там перевіряєш апарат, чекаєш з музикантами, з хлопцями і відпочиваєш там годинку до концерту, і вже власне концерт відбувається. Тому дуже якісь там міста подивитися <laughs> в рамках туру не, не завжди вдається. Щодо їжі, ну не знаю, це мені ніхто не платив за рекламу. <laughs> Ну насправді не знаю, там прямих не, не часто запам'ятовую заклади, в яких їм.
Взагалі, як для вас почалася війна? Яким було саме ваше двадцять четверте лютого і чи пам'ятаєте ви, що робили в той день?
Пам'ятаю, напевно, і кожен українець, я проснувся в четвертій чи п'ятій ранку від того, що мені позвонила мама і сказала, що війна. Я жив в гуртожитку і живу, <laughs> і я був з хлопцями тоді, і якраз так якось на спонтанно це все, скажімо так, як кожного українця війна знайшла, і ми дуже швидко зібрали речі, і кожен роз'їхався по своїх домівках.
Розкажіть, будь ласка, чи є серед ваших колег або серед ваших знайомих ті, які, можливо, розчарували своєю позицією щодо війни або, навпаки, дуже вразили вас?
Ну, оскільки я в шоу-бізнесі якраз від початку повномасштабної війни, то е, просто шкода, що е, дуже багато людей, які були в Росії, зараз намагаються вернутися в Україну і показати себе дуже великими українцями. От і все.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли ж до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак.
Взагалі, як у вас з'явилася ідея переспівати цю пісню і чим вам сподобався оригінал?
Е, ну, кілька тижнів по тому, да, ми справді записали «Біля тополі», і е, нас просто після моєї авторської пісні «Тривога», яка перша стрільнула на музичному жаргоні, яка перша стрільнула е, в музичних чартах, в Ютубі, в принципі, ми захотіли записати ще якусь пісню про Е, вже таку значиму досить, яка вже була, просто приспівати трошки в своїй манері. І біля тополі завжди насправді якось так миготіла, скажімо так, у моєму житті, там і на різних шкільних святах я і виступав, і в принципі на якихось концертах до того, як ще був відомим. І вона просто якось завжди була в повітрі, скажімо так. От.
Яку роль музика взагалі займає у вашому житті?
Е, фундаментальну, основну, це все, що я маю. <laughs> Ну, ясно, що батьки, дім, друзі, але музика – це основ, це як це? Ну, моя, моя робота, це моя, моє призначення і так далі.
Е, Також скажіть, е, м, особисто ваша думка, наскільки важливо зараз не збавляти об- обертів е, допомоги армії, е, сприяти перемозі? І розкажіть, як саме ви, який саме вклад ви вносите у перемогу нашої України?
Ну, це ясно, що я не знаю, що тут питання. Звичайно, що тут не треба ніяк збавляти, тому що якщо ми збавимо, то е, прийдуть е, росіяни на нашу землю і вже збавляти нічого не буде. Е, це питання, я думаю, логічне всім. Е, як ми допомагаємо? Ми кожного разу на концертах ми е, робимо аукціони, е, там роздаємо своїм підписом прапори за, ну, за кошти деякі, передаємо ці гроші на З С У. Е, також ми дуже часто їдемо по благодійних концертах по Європі. Ми там зібрали вже на кілька дронів, ми збираємо на, в принципі, на якусь гуманітарну, гуманітарні якісь штуки, там на ремонт машин ми часто збираємо, допомагаємо разом з іншими колегами-музикантами. Тому багато роботи насправді.
І ще таке передостаннє питання. Де буде ваш наступний концерт е, після перемоги України?
Ми ще не думали, зараз ми тільки працюємо над тим, що Україна перемогла, а вже коли буде цей переможний концерт Shumei, вже покаже час і наша праця, і доля.
Тобто якихось е, таких хмарних планів не маєте?
Хмарні, ну, хмарних немає, є, ну, це, скажімо так, великі амбіції, амбіції дуже високі, якщо про це говорити, і ми просто працюємо, а все, що ми задумали, це до нас прийде, тільки працювати.
І наостанок, будь ласка, скажіть е, декілька слів для глядачів, глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Е, Чому зараз дуже важливо слухати українську музику і підтримувати саме українських виконавців?
А, тому що українська музика і українські виконавці – це, по-перше, величезна частина культури, в принципі, української, яку в нас е, так сильно хоче відібрати Росія, оскільки е, мова, музика, як писали, без спочатку у людей відбирають мову, тоді народи вмирають, а вже потім там всякі інсульти, інфаркти і так далі. Тому е, це просто також дуже фундаментальна річ мистецтва, тому що музика, мистецтво, культура – це відображення народу, це, в принципі, то, як цей народ е, відрізняється від інших народів. Тому якщо це змішувати е, з іншими народами, це просто пропадає. Тому маємо берегти свою культуру, маємо берегти свою музику, свою мову і плекати своє.